Вітаю на каналі У гостях у Тані. Запрошую на екскурсію на свій город. Сьогодні вихідний день, 28 травня. У нас дуже жарко. У нас уже майже місяць, а не майже, а вже місяць немає дощу. Взагалі його немає. Все сухе, все в'яне, поливати нема великої змоги. Ось полуниця. Зараз ми її поливаємо, тому що крапельного поливу у нас немає. Ось зараз почала достигати це сорт Азія. Ось бачите, такі великі ягоди будуть. Це перша річка. Взагалі класний сорт, я бачу. Гарно розвиваються кущики, вони вже ось діляться із поділеного кущика і знову буде цвітонос. Але поливаємо кожен день ввечері, все одно земля пересихає. Дуже жарко, дуже. Це ось сорт Полка, теж великі ягоди, але листочки крутяться, тому що жарко їм. Не вистачає вологи. Не знаємо, що робити, але дощу немає в нас. І коли буде, по прогнозах у нас, мабуть, його не скоро. Не скоро ми його чекаємо, але не скоро дочекаємося. Ну, Альба також вже починає червоніти, починають ягоди. Це в мене перша річка посадки. Непогана полуничка, можна вирощувати. Тепер покажу вам свою цибулю, яку я вирощую завжди на соломі. В цьому році трохи соломи було небагато, але от подивіться, дуже сухо, але під соломою все-таки земля зберігається рихлою і більше вологи. І подивіться, яка цибуля. Якби вона була не під соломою, то вона б вже давно з нашими температурами і з нашими погодними умовами вже б кінчики б сохли. А так вона стоїть прекрасна, зелена. Хоча я її жодного ж разу не полола, тому що її під соломою полоти не треба. Тільки я підживлювала попелом і солила два рази. Але великі видно, що вже стебла ось такі, бачите, товсті. Ось вони. Будуть гарні цибулинки. Ось, і це, я вважаю, що це завдячуючи тому, що ця цибуля під соломою.
Ось. Гарний це спосіб. Я, наприклад, рекомендую вирощувати зимову цибулю під соломою. Весняну я не вирощую під соломою, а зимову вирощую. Ось отак вона в мене густенько посаджена. Ну і можна проривати, виривати середні, будуть іще більші цибулинки, можна не проривати. Це посійний рядок ранньої моркви. Це сорт називається дитяча солодка. Ось вона така. Моркву всі знаєте, мабуть, хто дивиться мій канал, як я її сію. Я її пророщую у землі. Вона сходить прекрасно, пречудово. Така морквочка, ніяка муха на неї не напала. Я нічим її не обробляла, але муха вона ж не любить запахів, то я її поливала з добреним оцим зеленим добривом, воно вонюче. Поливаю, морква прекрасна. Це рання морква, вона вже буде ось. Тут уже зав'язь є, морква зав'язується. Ну, а це моя радість і мій сором. Це кормові буряки, а між буряками, бачите, йдуть рядочки моркви. Морква, як завжди, без питань. Сходить вона при будь-якій погоді, дощ, не дощ, жара, не жара, морква сходить. Оцей перевірений спосіб, про який я розповідаю не в одному відео вже. А радість від того, що буряк прекрасно зійшов за моїм методом посадки, а сором тому, що ніяк я не можу його сполоти. Верніше, я його вже один раз сполола, а тепер мені потрібно його проривати і ще раз полоти. Немає дощу, але все одно лобода лізе. Лізе вона, прилізе. Ось отакий бурячок у мене кормовий зійшов. Зараз покажу, як зійшов столовий. Столовий буряк теж зійшов непогано, але знову ж затягується. Треба полоти, буду сьогодні-завтра. За день, я думаю, все зроблю, все прополю, але столовий не весь гарно зійшов, деякий зійшов гарно сорт, а деякий не дуже гарно. Але теж пророщений, посаджений кубками, він прекрасно, чудово сходить і без ніяких питань, так як і морква. І ще один рядок моркви. Багато хто в нас тут жаліється, не зійшла морква, а мене вона зійшла. Як я показувала, як я садила, як я її сіяла, якою, в якому стані вона в мене була. Вона вся швиденько посходила, вже ось справжні листочки. Бачите, вона зійшла одна в одну.
Тому, кого цікавить швидкий метод сходження моркви, перегляньте, як я це роблю. Дуже ефективно все це. Морква, будь-яке насіння сходить. Тепер, дівчата, покажу вам цибулю чернушку. Я показувала, як я її сіяла в касети, як її висаджувала. Ось вона в такому у мене стані. По 4, там по 3, скільки зійшло, так я посадила. Вона прекрасна. Тому можна так сіяти. Я так сію, саджу. І чернушка, вона ось, бачите, яка вже. Я думаю, тут будуть гарні цибулинки. Капусту я вже показувала, це сорт Аліна, вона в'яжеться. Нічим поки що я її не обробляла, я обробляла тільки коли була розсада, то актарою. І пізню, і ранню капусту у розсаді я обробляю. А вже пізніше я обробляю баковою сумішшю. Коли буду обробляти, розкажу вам. Ну, торік обробила тільки один раз від білокрилки, допомогло, більше не обробляла. Допомагає. А оце у мене редиска посіяна, так як я вам казала, маркером. Отим маркером, хто бачить моє відео, ну, я думаю, дивляться, бачать, як я сію, які в мене маркери. То це Селеста, ось вона така вже, можна рвати цю редиску. І Джолі. Гарно в'яжеться. Ми її вчора не полили, а так взагалі потроху поливаємо. Редиску вже можна їсти. Бачите, вже такі саме гарні ось редистини. Швидко вона росте, гарний сорт Джолі і гарний сорт Селеста. Ось така це Селеста. Кругленька така, нічим не пошкоджена. Зверху я трусила попіл, бо якісь напали, поїдене було спочатку. А зараз вже нема, бачите, вже нічого не їсть. Попіл все-таки допоміг. Наша картопля. Я розказувала, було знято відео про те, як ми садимо і коли ми садимо ранню картоплю. Ну це не ранній сорт, це білороса, тому що рив'єру ми не садили в цьому році, це найранніший сорт. Довго зараз в цьому році картопля дуже довго сходить. 21 день від часу посадки, від дня посадки до сходів картоплі. Це вже стандартно перевірено. Ми тут усі картопляри, ми знаємо, ми з пельонок цю картоплю садимо, бо ми Чернігівщина. У нас тут загружаються весь південь, захід, схід, вірніше, картоплею загружаються. Тому, а це білороса, ми її винесли на тепло Олексія 30 березня, посадили ми її 10 чи 12 квітня. Сходила вона дуже погано, хоча була з паростками, але зійшла. Поки що колоради бачу тільки старих. Ну, ось така, вона пішла в ріст, вологи немає, дощу немає вже місяць, але росте. Ну, картопля вона любить, звичайно, коли зав'язуватися, тоді їй треба волога. Зараз вона поки що росте, то картопелька непогана. Ось така вона картопля. Там щось двоє чи троє стебла не зійшло. Це вже ця картопля, наш більше великий город, ми <laughs> 10 сотих чи 12, теж почала вже пролазити, бачите, вже треба прополювати. Садили ми її під трактор, садили ми її 30 квітня. Але ж теж не на 21 день зійшла, а зійшла трошечки пізніше. Мабуть, днів на 5 пізніше, але все-таки сходить. Не хочуть сходити огірки. Біда з бідою. Тут у нас усіх поголовно. Дуже погано сходять огірки. Чим це закінчиться? Ми їх поливаємо, ввечері поливаємо. За день земля як асфальт. Вже почали поливати вранці ввечері, але все одно слабо сходять, дуже слабо сходять огірки. Ну і капусту пізню почали висаджувати, але вона хворіє, вона трохи переросша, води мало, вологи мало, тому, ну, я думаю, вона вже прийнялася, тому що серединки стоять як солдатики, листя нижнє посохло, але це не страшне. Я думаю, відросте серединка. Якщо прийметься, то треба більше трохи дати азоту, карбаміду або зеленим добривом полити. І буде все нормально. У нас усе потерпає від жари і від пасухи. Не так жара, ну жара от сьогодні не дуже жарко, але вже більше місяця немає дощу, все дуже сухе. І от зараз буду проривати буряк, полоти. Ну, думаю, що буряк не боїться, але все одно хотілося б дощику. Тому така у нас проблема зараз у нас на Чернігівщині, це північ Чернігівщини. Не знаю, можливо, кажуть, що дощі десь там ідуть у середній полосі України, там заливає Харківщина. Говорили, що там іде дощ за дощем, а в нас його немає. Ось ми не знаємо, чим це закінчиться, тому що зернові посіяли, вони теж сидять, посходили, але ж треба дощ. Кажуть, що, знаєте, є така приказка: пару дощечків в маю і агроном нам не треба. Але будемо чекати, можливо, природа Трошечки нам допоможе у вирощенні урожаю. Всім гарних урожаїв, всім миру, всім щастя, всім здоров'я. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, я вам дуже вдячна. На все добре. До побачення.